Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Час». І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про те, чим живе Україна та область. Барикади на Народній, як ночували та зустрічали ранок мітингувальники. Народне віче. В Ужгороді тривають масові протести. Епістолярне звернення. Закарпатка написала папі Римському. Політичний двобій. На Тячівщині обирали районного депутата. Зимовий травматизм. Наслідки дитячих розваг. Відгомін геноциду. В Мукачеві вшанували пам'ять жертв расових чисток. 26 січня прес-служба Володимира Литвина повідомила про створення депутатського об'єднання. У листі наведений і список підписантів, серед яких нібито і народні депутати Віктор Балога та Василь Петьовка. Втім, обидва політики заперечили свою участь у цій депутатській групі. Як йдеться в заяві Віктора Балоги, опублікованому на сайті Єдиного центру, і відставку уряду, і повернення до Конституції 2004 року, і амністію учасникам опору, і скасування диктаторських законів він підтримує і буде за це голосувати у Верховній Раді. Але ні в які групи він не вступав. Народний депутат Василь Петьовка у телефонній розмові з нашими кореспондентами наголосив: «Залишаюсь позафракційним депутатом, ніколи не входив до жодних груп і не збираюся входити». І Віктор Балога, і Василь Петьовка заперечили те, що підписувалися під зверненням Литвина. 10 державних адміністрацій і досі під контролем мітингувальників. Зокрема, під контролем народу залишаються західні та центральні області країни. Блокування зі спробами штурму тривають у Дніпропетровській, Запорізькій, Чернігівській і Херсонській ОДА. Сумську і Черкаську адміністрації мітингувальникам не вдалося утримати. Звідти їх силою витіснили міліція та тітушки. Є поранені та заарештовані. Разом з тим тривають протести в Одеській, Миколаївській, Харківській і Луганській областях. У неділю ввечері на Народній знову було шумно. На вулиці 6 градусів морозу. Тим не менше, активісти не покидали місце дислокації. Тут і охоронці, і кухарі, і міліціонери. Чергували на території зустрічі борців за життя по-новому і мої колеги. Як пройшла ніч на Народній, далі в сюжеті.
18:00 на площі Народній все ще людно. Кілька сотень ужгородців прийшли, аби не мовчати важкий для України час. Тут і правоохоронці, провокаторів наразі не спостерігали, розповідають жителі містечка, як його вже встигли прозвати Закарпатська Січ. Традиційно зібрання мирних жителів розпочали з гімну України. А далі позиція закарпатців в прямій мові.
Що я прийшла, щоб підтримати нашу молодь, щоб все-таки в них майбутнє було нормальне, цивілізоване, щоб наші внуки, діти могли жити в нормальній країні.
Без насильства, щоб не було насильства, щоб не були розстріли, щоб суди були законні, щоб прокурори були законні і щоб міліція була за народ. Я за вільний розвиток нашої країни.
Єдино до кінця, щоб люди стояли до кінця, і я вірю, я впевнений в тому, що все зміниться.
Я тут стою і прийшов сюди, щоб відстояти тільки хоча б будуще своїх дітей, якщо не своє і не своїх уже батьків.
Оголосили плани на наступний тиждень. Далі хтось залишився на варті, хтось на кухні, інші будують барикади.
Працює на Народній і мобілізаційний штаб. Тут кожен охочий може записатись на чергування.
У штабі можна не тільки записатись на варту містечка, тут залишають жителі і пожертви на харчі майданівцям.
Охочі йдуть і записуються на, будь ласка, якщо хочете подивитися списки, от, дивіться, чергування, це охорона все.
Ужгородці активно записуються на варту, кажуть працівники штабу, тим часом за барикадами теж кипить життя.
В наметовому містечку наразі спокійно. Тут жителі відпочивають після пройденої варти, зігріваються чаєм та вже звичними гаслами «Слава Україні! Героям слава!».
Охоронці розповідають, сторонні сюди ще не приходили, провокацій не було. Мають надію, що ніч пройде спокійно.
Все нормально, всі мирні, добре настроєні, доброзичливий народ. Ходять, дивляться, одні на екскурсії, одні допомагають. Все йде як мирно і тихо.
Поки мітингувальники гріються в наметовому містечку, під ОДА тупцюють правоохоронці. Протестувальники їх пригощають чаєм.
Так.
Да, ми вже пили чай.
Що, добрий?
Добрий, гарячий.
А на той бік не збираєтесь приходити?
На чай?
На чай зайду пізніше.
Не на камеру хлопці в касках жартують, звертаються до журналістів. Передайте мамі вітання, нехай не переживає, тут все мирно. До 9-ї вечора на Народній спокійно, час від часу чути гімн.
Площа Народна, 11:00. Тим не менше, активісти не сплять. Хтось продовжує нести варту зовні барикад, а інші всередині наметового містечку. Наразі ситуація стабільна. Надіємось, такою вона буде залишатись і надалі.
Уже на понеділок, 8 ранку, активісти планують наступний збір.
Зранку на площі Народній менш людно не стало. Наші журналісти слідкували за розвитком подій та за наметовим життям. Чим багаті події понеділка, ужгородські колеги далі.
О 8 ранку, як і планували, майданівці Ужгорода зібралися під ОДА. Тут і правоохоронці. Якщо активістів близько 400, то працівників міліції вдвічі, а то й втричі більше. Вони оточили будівлю з усіх боків. Багато їх і всередині. Традиційно активісти розпочали свою акцію з національного гімну та гасел.
Роду! Слава Україні!
Далі звернулись до міліціонерів, закликали їх стати на бік народу, пропустити до будівлі ОДА.
Ми прийшли постукати в двері, щоб вони відчинилися. Ми будемо в них стукати наполегливо і довго, якщо вони будуть довго супротив робити, ну вони їх відчинять.
І цей режим впаде.
Він мусить упасти.
Повинно бути народовладдя.
Незворушно стояли хлопці в екіпіровці. Так продовжувалось цілу годину. Запланованого штурму ОДА так і не відбулось. Без діла активісти не сиділи. Тим паче, з достовірних джерел отримали інформацію, що до Ужгорода їдуть два автобуси з беркутівцями.
Годину простоявши під стіною, що утворили силовики перед входом в ОДА, мирні учасники зібрання рушили до головного управління УМВС, де чекають виходу до них Василя Варцаби, котрий повинен пояснити, що за автобуси з силовиками рушили до Ужгорода. Далі пряма мова.
Прошу вам всім дати відповідь, будь ласка.
Значить, шановні, я ще нічого не сказав, вже кажете, що я брешу. Беркут Закарпаття відпустили з Києва, він приїхав додому, поїхали зараз відпочивати.
Збентежив активістів і той факт, що автобуси з силовиками без номерів. Відтак довіряти головному міліціонеру не стали. Делегували своїх на основну точку дислокації – Беркуту. Інші мітингувальники повернулись під стіни ОДА.
До журналістів та активістів, аби прояснити ситуацію, вийшов представник «Беркуту». Каже, дійсно таки автобуси прибули. Яка їх мета? Далі його пряма мова.
Ми приїхали додому з командировки з Києва, <laughs> де охороняли громадський порядок. Несли службу на вулиці Банковій адміністрації президента. Ну, на даний момент приїхали додому, і я думав, бонько дасть, більше ми нігде не підемо. А та, і знаєте, порядний газда, коли приходить домів, то швидко перепозирує, це вже я по-нашому кажу. Та я мушу вже, хлопці розійшлися, ну і ще пару встало, хочете, я їх покличу. Беркут призначений для того, щоб збоялися злочинці.
Щодо відсутності на автобусах номерів, то пан Василь запевняє, вони відпали під час прочищення їх від снігу.
А тим часом на Ужгородському Євромайдані все спокійно, протистояння між мітингувальниками та міліцією немає. Зараз, як ми бачимо, хлопці укріплюють барикади.
Наметове містечко обласного Євромайдану живе уже третю добу. Збудували фортецю активісти дуже швидко, об'єднавши всі сили.
Зайняло, ну, спочатку барикади були малі, їх буквально половина з цього, їх построїли десь менше, ніж за годину. Далі зрозуміло, що людям мало місця і почали розширяти, це теж ще одну десь годину-дві зайняло. Люди будують не що просто, а для свого захисту.
Об 11-й всередині розпочалася санітарна година. Всі прибирають, чистять асфальт від снігу та готуються до обіду.
За стінами барикад жінки та дівчата готують їжу – канапки, салати, пізніше гаряче.
Люди приносять, хто що може, той і приносить. Люди, в основному народ приносить.
Всередині містечка все організовано. Кожен відповідає за окремий сектор – кухня, вогнище, підтримка та зведення нових барикад. Активісти радіють, що все доводиться робити разом.
Мені дали відповідати за кухню, щоб була дисципліна.
Загалом ситуація на Майдані Ужгорода залишилась стабільною, без провокацій.
Бойовий дух на Майдані біля Закарпатської ОДА не згасає протягом дня. О 14-й годині люди знову зібрались на народне віче, аби підсумувати здобутки та обговорити нові цілі. А саме продовження мирної блокади та можливе утворення Народної ради.
Багато хто повернувся з Києва, багато хто їде, однак на оголошення віча щодня о 14-й та щовечора о 18-й годині приходять і закликають інших.
Можна, щоб у нас згаснув цей запал. Справді, ми вже втомилися, емоційно дуже виснажені, але мусимо заряджатися. І заряджаєте нас в першу чергу ви.
Перед мітингувальниками виступили і народні депутати України.
Ті вимоги, які є від Ужгородського майдану, в першу чергу зібрати сесію обласної ради. Я буду говорити про практичні речі, які необхідно нам провести для того, щоб задовольнити наш Закарпатський Ужгородський майдан. Завтра о 9 годині ранку відбудеться позачергова сесія обласної ради з єдиним питанням. Я надіюсь, що збереться більшість у обласній раді і ті вимоги, які ви поставили перед цим будинком, будуть виконані.
Говорю від імені депутатів обласної ради. Вам повинно бути соромно, якщо ви завтра вийдете з цієї зали. Ви повинні винести ногами вперед всіх, хто буде з вами не згідний. А народ і люди, які будуть стояти тут, вони вас підтримають і вони вам допоможуть.
Чергові звернення до міліціянтів з проханням перейти на сторону народу залишились без реакції з їх боку. Натомість отримали підтримку з натовпу, як і решта закликів.
Ми сформуємо тимчасовий орган влади, Закарпатську Народну Раду. Зайдемо в ту будівлю, яка нам належить, і скажемо: досить бути тут регіоналам. І першим рішенням цієї ради буде заборона партії регіонів і комуністичної партії на території Закарпатської області.
Заклики «Героям слава! Україна понад усе» та традиційно гімн «Мирний пікет» біля адміністрації продовжився.
Однозначно, сьогодні народ не хоче бачити лідером української нації Януковича. Президент України це ще сьогодні не зрозумів. Тому народ стоїть, і для народу дійсно немає значення, опозиція піде у владу чи не піде. Президент зобов'язаний взяти на себе політичну відповідальність, ініціювати відміну Конституції України, повернення до четвертого року, віддати формування уряду перехідного періоду повністю опозиції. Опозиція повинна взяти на себе відповідальність за ситуацію в Україні. Оце ті пункти, які сьогодні негайно потрібно вирішувати. Тоді народ заспокоїться і буде чекати результату від дій, які буде робити опозиція уже у виконавчій гілці влади.
Крім формування наметових містечок, активісти по цілій Україні намагаються захопити й органи місцевого самоврядування. Як, наприклад, в Ужгороді, де нещодавно відбулася спроба штурму міської ради. Зараз міліціонери не блокують будівлю, однак кілька правоохоронців все-таки чатують на варті. Для більшої безпеки віконні отвори наглухо заварюють.
Зараз біля Ужгородської міської ради, яку активісти декілька днів тому намагались атакувати, все спокійно. Проте чиновники вирішили перестрахуватись і поставили на вікна залізні ґрати.
Влада почала легалізацію тітушок. Так у Луганську створюють так звані народні дружини. Їх формують у переважній більшості з тітушок. Мандат довіри їм надав голова Луганської облради Валерій Голенко разом з депутатами, які поклали на загони тітушок функції захисту жителів області від проникнення екстремізму та охорони державних установ. Днем раніше в мережі інтернет з'явилося відео, на якому чітко видно, як в приміщенні Дніпропетровської ОДА інструктують молодиків характерної зовнішності та озброюють їх битами і палицями. Нагадаємо, в ході недільного протистояння під стінами цієї адміністрації постраждали 6 журналістів і десятки простих людей. 28 січня в Ужгороді планують скликання позачергової сесії обласної ради. Таке розпорядження підписав голова ради Іван Балога. Єдине питання, яке виноситься на розгляд обласних депутатів – обговорення суспільно-політичної ситуації в країні. Початок сесії о 9 годині ранку. З проханням вболівати за Україну звертаються не тільки до світових лідерів, а й до настоятеля католицької церкви. Так до Папи Римського звернулася закарпатка, яку обурив факт тиску на священників з боку Міністерства культури за висловлення підтримки протестуючим та публічну діяльність на Майдані. Про зміст листа більше розповість Ірина Грабко.
У листі Міністерства до Української греко-католицької церкви мова йшла про те, що богослужіння та інші обряди можуть відбуватися тільки в культовій споруді і на прилеглих територіях. Аби звернутись до Бога в іншому місці, до прикладу, на Майдані, потрібен дозвіл місцевої державної адміністрації, яка наразі відсутня.
Недотримання наведених приписів згідно з положенням статті 16 Закону України про свободу совісті та релігійні організації може слугувати підставою для порушення перед судом питання про припинення діяльності і відповідних релігійних організацій.
Ця заява не залишилась без уваги. Обурені чимало християн. Пані Вікторія розповіла нашій знімальній групі, що також не змогла залишитись осторонь. Тому вона написала листа до Папи Римського.
Своєї свободи. Чому я вирішила цей лист написати до Папи Римського? Тому що, по-перше, я християнка. По-друге, за фахом я юрист. І мене обурило порушення конституційного права України, <clears throat> яке гласить, що всі громадяни мають рівне право на віросповідування. В зв'язку з тим, що Конституцією України передбачено, що церква відділена від держави, я вирішила звернутися до Його Святійшества Папи Римського.
Родина ідею жінки підтримала. Довго думати над змістом листа також не довелося. Писала про те, що турбує.
При можливості, по-перше, попросити його, щоб він молився разом з нами про мир, справедливість На нашій землі. По-друге, вважаю, так як церква відділена від держави, лише він може коментувати дії священства і робити висновки, і давати настанови. Якби такий лист був написаний про заборону православної церкви, чи реформатської церкви, чи будь-якої християнської церкви, я поступила би так само.
Пані Вікторія сподівається, що про її лист Папа Римський дізнається і її прохання будуть почуті. Вірить, що молитва святого Отця за Україну зможе допомогти. Об'єднуються в молитві сьогодні і різні конфесії на Закарпатті. В надії на краще зараз усі без винятку закарпатці. Папа Римський Франциск молився за Україну 26 січня, за загиблих останніми днями та побажав конструктивного діалогу між владою та громадськістю. Огортаю молитвами Україну, зокрема тих, хто втратив своє життя цими днями та їхні родини. Бажаю, щоб розвивався конструктивний діалог між інституціями та громадським суспільством, щоб, включаючи будь-яке застосування насильницьких дій, у серці кожної людини переважав дух миру та шукання спільного добра, зазначив папа Франциск.
Протестні події ми залишаємо позаду. У другій половині випуску не менш цікава інформація. Політичний двобій. На Тячівщині обирали районного депутата. Зимовий травматизм, наслідки дитячих розваг, відгомін геноциду. В Мукачеві вшанували пам'ять жертв расових чисток. У селі Кричево відбулися проміжні вибори до Тячівської районної ради. Необхідність їх проведення виникла у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата у цьому окрузі. Зареєструвалися всього два кандидати, з-поміж яких і обрали достойного. Про недільні вибори Вікторія Василинець в деталях.
Проміжні вибори депутата Тячівської районної ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер 22 проходили в неділю 26 січня. Змагалися два кандидати від Єдиного центру Іван Кричфалушій і представник провладної партії «Регіонал» Наталія Стойка. Виборчий процес стартував дещо із запізненням.
Причина була, на 11 хвилин ми запізнилися, тому що трошки були, якби не зібрані, не підготовлені, контрольні листи, заповнення. Бачите, у нас це як були проміжні вибори, ми не мали пломб. Тому мусили написати бігунці такі, всім членам підписатися, поклеїти, трошки з цим ми і затрималися. Комісія зібралася вся на 7:15, засідання почалося на 7:15, але в зв'язку з такою, скажімо, друкарською роботою, писаниною ми і затрималися на 11 хвилин.
Волевиявлення здійснювали громадяни в одному окрузі на одній виборчій дільниці номер 47 зранку до 22 години. Явка виборців дільничну виборчу комісію просто вразила. Спостерігачі також відмітили, що люди дуже активні. Кажуть, причина цьому останні події у державі.
Ці вибори дуже сильно се відрізняють від тих виборів. У нас ще ніколи не було таких виборів. Така велика кількість народу Чесно кажучи, я не пам'ятаю.
Люди кажуть, народ повинен обирати, і той, кого обрали, має прислухатися до думки людей.
Дорог самі видите нема, що який бардак, до чогось ми дійшли з цими регіонами.
Саме головне, бо дороги зробили. Одно, дорога одно, або можеш бізнес робити, друге. Бо люди жили нормально, робота була.
Місцеві сподіваються, що і від їхнього голосу залежить їх майбутнє. Відтак, перший виборець проголосував вже за 7 хвилин після відкриття дільниці. Найактивнішими селяни були в обідню пору.
На дільниці найбільш активний був період часу, мені здається, від 11 години десь до півтретьої до третьої години. Максимальна кількість людей була тоді, то що люди в селі прийшли в церкву, і після церкви якраз всі так масово скупчилися, і тоді має була велика активність людей.
Голосували жителі Кричова і на дому.
Ми згідно закону, протоколу виїхали об 11:20, об 11:12 на дому голосувати. Виїхали відповідна кількість членів, як то вимагає закон. З нами був участковий, була машина двоє <clears throat> від преси.
Більше половини зареєстрованих виборців, а це 1244, взяли участь у проміжних виборах. Вибори пройшли спокійно та без явних порушень. Єдине, що селяни ніяк не розуміли, чому вдвох не можна заходити у кабіну для голосування. Постійно треба було пильнувати як членам ДВК, так спостерігачам. Під час голосування не зафіксовано жодної заяви чи скарги. У результаті невикористаних бюлетенів було 980, а зіпсованих 47. Згідно із протоколом дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на виборчій дільничній комісії номер 47 із виборів депутатів Тячівської райради ВО номер 22 не підтримало жодного кандидата 18 громадян. За єдиноцентриста Івана Крічфалуші проголосувало 679 виборців, а за представника партії регіонів Наталію Стойку віддало свій голос 5 сотень чоловік. Переміг у перегонах Іван Кричфалушій.
Сніг, що випав на Закарпатті, порадував дітей, але додав роботи лікарям-травматологам. Кожного дня до медиків доставляють дітей з різними травмами. Восьмирічну Аліну Фірку привезли до обласної дитячої лікарні з села Довге, що на Іршавщині. Вона пішла кататися на санчатах та опинилася на лікарняному ліжку. Як зараз почуває себе маленька пацієнтка, дізнавались мої колеги.
Аліна зі сльозами на очах згадує той день, коли хотіла розважитись, та катання на санках закінчилось госпіталізацією. Дівчинка каже, на гірці було багато дітей, не виключає, що хтось міг її штовхнути.
Мене когось ззаді вдарила, а я не виділа кого. Я там у стовп ударила. Я думала, що я це запутала в мотузок, а я вломила ногу.
Мати каже, донька снігу зраділа і дуже просилась на вулицю. Відмовити дитині жінка не змогла.
Просилася в суботу кажу: "Аліна, у нас дуже Загружений день, кажу, в нас немає вільного часу, щоб йти з тобою санкатися. Ну, так як у нас тато пообіцяв їй піти посанкатися в неділю, і вони всі троє, братик, і старший тато, і вона пішли на гірку спускатися на санках.
Коли рідні повернулись, дівчина весь час плакала і скаржилася на нестерпний біль. Батьки звернулись до лікарів.
Дитина впала з санок, травмувалася, батьки доставили її в дільничну лікарню, з дільничної лікарні в районну лікарню, в районній лікарні поставили діагноз, поставили іммобілізацію і транспортували дитину у Мукачево в нашу обласну лікарню. Дитина прийнята, надана належна допомога, дитина лікується.
Маленькій пацієнтці вже надали першу медичну допомогу, наклали скелетний витяг. Оскільки травма у дівчини важка, її надалі обстежать, щоб підібрати відповідне лікування.
Там ізольований уламковий перелом стегна, локальна травма. Перелом рахується важкий, тому що це одна з основних кісток, велика кістка основна, яка вибере навантаження всього тіла. І тому фактично це перелом вважається важкий.
Та лікарі налаштовані позитивно. Кажуть, з пацієнткою все буде гаразд, хоча на неї і чекає довга реабілітація. Щоб уникнути таких ситуацій, усім закарпатцям радять бути обережними.
У Мукачеві вшанували пам'ять жертв Голокосту. Єврейська громада міста, представники міської влади та небайдужі мукачівці запалили свічки біля пам'ятного знаку загиблим євреям в часи Другої світової. Спільною молитвою присутні вшанували пам'ять тих, хто став жертвою нацистів, а також висловили сподівання, що такого в історії більше ніколи не повториться.
27 січня – скорботна дата. Біля пам'ятного знака, який красномовно нагадує про біль утрат, зібрались небайдужі мукачівці, аби вшанувати пам'ять тих, хто став жертвою расового безумства нацистів в часи Другої світової.
Щороку Міжнародний день Холокосту ми відзначаємо як пам'ять за загиблими євреями, які жили в місті Мукачеві від рук нацистів. Місто Мукачево між Першою і Другою світовою війною мало майже половину єврейського населення. Так сталося, що на Закарпатті, на Західній Україні люди один до одного відносилися більш толерантно, і асиміляція євреїв краще всього проходила, в тому числі в місті Мукачеві. Була одна велика трагедія. В місті Мукачеві євреї були відправлені у концентраційні табори. Освенцим, Дахау. І практично звідтіля не повернулись десятки тисяч людей.
Точну кількість загиблих до цього часу ніхто назвати не може. Фашисти не шкодували нікого, знищували молодих людей, старих та навіть дітей. Присутні запалили свічки пам'яті та спільно помолились за тих, кого вже нема. Глибока рана назавжди залишилася в серцях тих, хто втратив своїх близьких. Повертатися до цієї чорної сторінки історії хоч і важко, та все ж потрібно заради майбутніх поколінь.
Это нужно не мертвым, это надо живым. Это надо, чтобы никогда не повторилось. Особенно в наше время. Мы знаем, что такое убийство.
В будь-який час, коли проходять такі війни, революції, все страждає мирне населення.
Кожна людина має задуматися, особливо зараз, коли і в нашій державі біда, зло перейшло до ненависті і хтось взяв на себе право вбивати іншу людину.
Пам'ять, без сумніву, найцінніший скарб. Присутні закликали не забувати про жахіття тих часів, заради того, щоб така трагедія ніколи не повторилася.
Інформаційний відділ продовжує свою роботу, і вже завтра у свіжих випусках новин ви побачите про таке. Позачергове засідання. Обласні депутати обговорять ситуацію в Україні. Ріст валютного курсу. Чи б'ють на сполох закарпатці? Ужгородські протести. Чого домоглися мітингувальники? Це всі новини на цю годину. У студії працював Юрій Павлишинець. Прощаюся з вами і до нових зустрічей на цьому ж каналі.